Наша колега Наталя Нагорна, вона от понад, понад е, тиждень вже зі своєю групою працює на Донеччині. Наталю, привіт. Ми щойно от побіжно так глянули на мапу Донеччини. Е, Бачимо, що найменше три ділянки найінтенсивніших, мало не безперервних бойових протистоянь. Це Новомихайлівка, Авдіївка, Бахмут. Де тобі вдалося побувати? Яке в тебе враження? Де найбільше нині тиснуть московити?
Я б назвала це війною за нори. На передовій знищено вже фактично все, немає дерев, немає будинків, але залишаються якісь напіврозвалені підвали, якісь ямки, які вдалося накрити. І в всіх цих місцях можна побачити як ворогів, так і українських бійців, які тримаються, ну от, тобто тримаються за кожен метр землі. Це вже не просто якась красива фраза, це в буквальному сенсі, коли на кожному метрі від чого, того, чия це територія, залежить, хто сидить у норі, у розваленому абсолютно місці. Дуже сильно розбита передова лінія, коли укріплення, з укріпленнями надзвичайно складно. Ми були, зокрема, і на Авдіївському, і на Бахмутському напрямку. І е, з того, що говорять, ну давайте почнемо з Авдіївського напрямку, вони говорять, що ситуація вкрай, вкрай складна, вкрай, вкрай тяжка, просто через те, що ну, проглядається абсолютно все, через те, що все дуже сильно знищено, через те, що це міська забудова, при цьому все одно її сховатися. Тому іде вибивання буквально по, по людині, по дві, по три, і е, є змога заховатися з одного боку, немає змоги для евакуації з іншого боку, точніше, дуже сильно ускладнена евакуація. Е, записали інтерв'ю з командиром батальйону п'ятдесят дев'ятої бригади, от, зокрема, як він пояснює ситуацію на Авдіївському напрямку.
Противник, звичайно, пробує різні, використовує різні методи, щоб просуватися вперед. Я не можу сказати, що ситуація критична, ситуація важка, складна, але не, не критична. Їх тридцять сидить, умовно, в десяти будинках, ще тридцять сидить в наступних десяти будинках, ще сто, двісті, триста сидить за п'ять кілометрів від переднього краю, ще плюс-мінус така кількість сидить за десять кілометрів від переднього краю, ще кілька тисяч сидить на полігонах, не, верніше не сидять, а навчаються на полігонах. Їх не, їх немало, їх в рази більше, ніж нас, в рази більше. І вони постійно, постійно, постійно набирають нових, нових і нових.
Дуже сильний дефіцит боєприпасів, і ще той момент додається, що боєприпас може не спрацювати, еф пі ві-дрон може впасти. А також ми спостерігаємо, що от весь час потрібно за війною дивитися і дивитися дуже щільно, потрібно багато коптерів, багато еф пі ві-дронів, які не долітають через через реби. Але е, головний дефіцит, про який говорять командири, це, звісно, дефіцит людей, дефіцит тих, хто буде заміняти поранених, заміняти вбитих і е, готуватися до того, аби все-таки зайняти ці позиції замість тих людей, яким тимчасово не можуть це робити. І мобілізаційний дефіцит – це те, про що ми чуємо на всіх напрямках і про те, що люди критично потрібні. Прошу пряму мову.
Людей не вистачає. Не вистачає людей, особового складу. В Україні, ну, реально потрібна мобілізація. І чим скоріше, тим лучше. Що може саме таке трапитися страшне, ми почнемо відступати, тому що воювати нам зараз, ну, тяжко, людей не вистачає. Без нового закону про мобілізацію дійсно зараз трудно людей призивати, мотивувати і таке інше. Не буде мотивації, не буде розуміння, що, розумієте, ми воюємо, по суті, з концентрованим злом.
Інтенсивність боїв відчувається навіть за кілометри до фронту, тому що ну, такої хвилини, щоб я не почула, як працює артилерія, або наша, або ворожа, або авіація, ну, таких хвилин майже сьогодні не було. І, як ви можете здогадатися, ми зараз знаходимося на одному з тих пунктів, де наші бійці поранені отримують допомогу, і запитали лікарів про те, як змінилися самі поранення. З того, що нам пояснили, вісімдесят-дев'яносто відсотків поранень зараз – це еф пі ві-дрони. І чим відрізняються ці поранення, це те, що а, прилітає, так, це мінно-вибухове поранення, так, там менший е, заряд, аніж, наприклад, в снаряді, але це прилітає значно точніше, аніж снаряд, а відповідно небезпечніше для бійців. Тобто навіть по пораненнях ми можемо бачити, як змінюється війна в Україні.